Привіт, це CLANSY. Сьогодні я вам розповім про всі деталі тизера Сумеру. Кажу наперед, що розробники попереджають, тому що це не є кінцевий продукт, все, що ви бачите, на стадії розробки. Тож перше, про що нам говорять розробники, що ця частина регіону та взагалом цей регіон буде максимально відрізнятися від всього, що на даний момент є на карті Геншина. Це і зрозуміло, тому що ми ще не бачили величезних джунглів та безмежну пустелю, але про це трошки пізніше. І так, розробники говорять нам, що вони хочуть реалізму, тобто вони вивчили дуже широкий спектр місцевих рослин як орієнтир, та хочуть відобразити це все в джунглях. Також не забувають про пустелі, які мають пустельні бурі, оазиси та рослинність, яка потребує води. І сама пустеля матиме великі скелі та священні руїни з історичними елементами. Розробники не хотіли створювати максимально реалістичний дизайн, але й не хотіли занадто різко відхилятися від фантазії. Іншими словами, досягти ідеального балансу між екзотикою, фантазією та реалізмом. Це дійсно цікава думка про те, що реалізм не повинен бути надмірним в іграх, але й не бажано, щоб занадто відходили від реалізму. Після цих слів, та дивлячись на цей просто шикарний візуал регіону Сумеру, ти розумієш, що вони мали на увазі між балансом реалізму та фантастики. Наступне, про що я розповім, мабуть, це про дивне дерево, яке під заступництвом Дендроархонта, де можливо зустріти чарівні створіння, яке розуміється, ці маленькі створіння овальної форми, з червоним капелюхом, яких бачать тільки діти. Також нам показали величезних роботів, щось по типу тих, яких ми зустрічали в грі, хранителі руїн, але ці надзвичайних розмірів, мабуть, вони були навіть за сторону добра та захищали Сумеру. Один робот розташовується в джунглях, а другий в пустелі, тобто розробники натякають цим, що вони мають відношення між собою. Хочу ще розказати про цікаві, так скажемо, біоми. Такі як ліси з величезними деревами, в якому дощ іде цілий рік, ліси, які з незрозумілої причини висохли, а також особливі екзотичні зони, в яких розташовані великі гриби парасольки, які світять. Хочу похвалити розробників за шикарний візуал та чудову музику, вона дійсно хороша. Також хочу вас попросити написати в коментарях, який контент ви би ще очікували від мене, тобто я маю на увазі гайди на персонажів, артефактів, зброю та інше, чи відео про історію гри, тобто лор гри, та багато різного по тематиці Геншина. Можете запропонувати щось своє, я хочу вам давати контент, який подобається в першу чергу вам. Так що чекаю вашої відповіді в коментарях. А на цьому в мене все. Я розповів вам про всі деталі тизера Сумеру. Якщо вам сподобався мій контент, поставте вподобайку та не забудьте про підписку. Я дякую всім, хто підтримав мене. Я стараюсь надалі дарувати вам контент, а ви тим часом не забувайте про дзвіночок та напишіть коментар, якщо вам не складно. Дякую.